Ви можете підробити підпис, ви можете підробити документ, але підробити блокчейн майже нереально. Ось дивіться, змінюю одну цифру, і система миттєво викриває обман. Як це працює? Сьогодні я поясню простими словами, лайфхаки, приклади і без жодної нудятини. Погнали! Уявіть, ви хочете передати другу тисячу гривень. Якщо ви знаходитесь поруч, ви просто передаєте тисячу гривень з рук в руки. А якщо ви в різних містах, ви йдете до банку. Банк каже: добре, я передам гроші, і записує транзакцію у свою велику центральну базу даних. Уся ця система тримається на одному слові – довіра. Ми довіряємо банку, банк довіряє уряду, а гроші, гроші взагалі нічим не забезпечені. Раніше вони були забезпечені золотом, а зараз лише вірою людей. А тепер уявіть інший світ, де не треба довіряти банку або уряду, де система сама працює завдяки математиці. Але як саме математика може гарантувати чесність? Давайте розберемось з першим її ключовим елементом – хешем. Щоб зрозуміти, як працює блокчейн, треба спочатку познайомитись з однією дуже важливою штукою – хешем. Хеш – це як відбиток пальця для будь-якої інформації. Беремо будь-що – текст, фото, навіть цілу книгу, і програма перетворює це на унікальний код із букв та цифр. Дивіться, я пишу слово «привіт», ось його хеш. Тепер я додаю одну крапку. Бац, хеш повністю інший. А якщо замість великої літери напишу з маленькою, знову зовсім інший код. Бачите, навіть дрібна зміна створює абсолютно новий хеш. Це і є магія. Неможливо передбачити, як він виглядатиме. І що важливіше, неможливо розшифрувати його назад. Можна сказати, що хеш – це як блендер. Ви кидаєте яблуко, банан і молоко. На виході смузі. Смачний, але спробуйте назад зробити з нього ціле яблуко. Нереально. Або ще простіше. Хеш – це як пароль від Wi-Fi сусіда. Ви бачите, що він є, але підібрати руками шансів нуль. Отже, хеш дозволяє нам запечатати будь-яку інформацію в унікальний і незмінний код. І ось що цікаво, що станеться, якщо ми з'єднаємо багато таких запечатаних блоків один з одним. Саме так народжується блокчейн. Добре, ми вже знаємо, як запечатати дані в хеш. А тепер давайте подивимося, що станеться, якщо ми з'єднаємо ці блоки в ланцюг. Уявіть, блокчейн – це величезний блокнот, копія якого є у кожного. Кожен новий блок містить не тільки свої дані, але й хеш попереднього. Це і створює той самий нерозривний ланцюг. Тепер питання. А що буде, якщо я спробую змінити не останній блок, а десь усередині? Бачите, я лише змінив суму транзакцій, і весь ланцюг миттєво зламався. Червоний колір показує, що блоки більше не збігаються. Хеш попереднього блоку не співпадає з полем попередній хеш поточного блоку. Ланцюг розірвано. Це якби хтось у гуртожитку підтер рядок «Вася винен сто гривень» і написав нуль, але у всіх сусідів копія книги, і вони одразу бачать, що тут щось не так. До речі, якщо вам заходить такий формат простих і наочних пояснень, підпишіться на канал. Попереду буде ще багато таких демо та прикладів. Отже, кожен блок залежить від попереднього. Але хто взагалі перевіряє ці блоки і додає нові? Тут у гру вступають майнери. Ми вже бачили, що кожен блок залежить від попереднього. Але хто насправді додає нові блоки? Це роблять майнери. Майнери – це комп'ютери по всьому світу, які одночасно перевіряють транзакції і шукають правильний код, щоб створити новий блок. Можна уявити це як лотерею. Кожен комп'ютер перебирає мільярди квитків щосекунди, і лише один з них виявляється виграшним. Той, хто його знаходить, додає блок у ланцюг і отримає винагороду, нові монети і комісії за транзакції. Саме ця конкуренція і робить систему стійкою. У світі тисячі майнерів, і щоб атакувати блокчейн, довелось би перемогти не один комп'ютер, а цілу армію, яка працює паралельно. Тепер давайте подивимось на банки. Банк – це централізована база даних транзакцій, яку контролює одна організація. Ви довіряєте, що вони все записують правильно, але якщо банк заморозить ваш платіж чи змінить умови, у вас немає іншого вибору. Це одна точка контролю. Блокчейн працює інакше. Це як тисяча книг, розкиданих по всьому світу. Ви не можете підтерти борг у своєму зошиті, бо у тисяч людей є копія, і всі одразу побачать, що ваша версія не збігається. Чи можна видалити транзакцію? Ні, це як стерти тату, не вийде. Ви лише можете додати новий шар зверху. А тепер про прозорість. У блокчейні видно всі транзакції. Адреса А відправила сто біткоїнів на адресу Б. Всі бачать цю транзакцію, але ніхто не знає, що адреса А – це саме ви. Але є нюанс. Чиста ідея анонімності поступово відходить. Уряди вимагають від бірж та сервісів вимагати верифікацію особи. І виходить така собі битва ідеологій. Блокчейн каже, вільна система без посередників, а держави кажуть, покажи паспорт. І поки що держави перемагають. До речі, у моєму Telegram-каналі я ділюсь тим, що не потрапляє у відео. Приклади угод, боти і навіть власні фейли. Лінк під відео. Підписуйтесь. Отже, блокчейн – це не магія, а технологія, яка дозволяє захищати дані без начальника зверху. Багато хто думає, що блокчейн – це як таблиця з історії транзакцій, але таблицю можна змінити або видалити рядок, якщо ви адміністратор. А блокчейн – це тисячі копій однієї книги, розкиданих по всьому світу. І підтерти рядок у всіх одночасно нереально. Децентралізований консенсус – це коли не один керівник вирішує, а система автоматично домовляється, яка версія правильна. Це як публічне голосування, де більшість завжди викриє обман. І тепер до вас питання: чи був у вас випадок, коли банк блокував або затримував платіж? Напишіть у коментарях. Я читаю всі коментарі. Мені дуже цікаво подивитись, що у вас траплялось. А якщо вам було цікаво, підтримайте відео лайком і підпискою. Це мотивує мене робити більше таких пояснень. І не забудьте зазирнути в мій телеграм. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!